Першого. Так.
Слухайте, там же карасів, типа, ну, можете їх зважити, там, ну, буде більше, ніж той карп.
Бляха, тут на що чоботи можна набрати?
Так, дев'ять сорок п'ять. нуль. дев'ять сорок п'ять. Вчора був двадцять вісім. <laughs> Тут риби просто було тут шість. Там.
Блядь. Йоп твою мать, два налив, блядь.
Іди поможи. Ну, там. Два дні.
Та хай стоїть, хай стоїть, то ж по черзі. Не спішіть.
А, то він не, не upливе.
Не впливе, ні. Піде з мішком сюди потім.
А вдруг? А вдруг?
А, це цей поставив.
Ні. п'ять шістсот двадцять.
Угу.
п'ять, шість, два.
Робимо фотку, киньте його сюди, я його накрию. Нічого йому ще не буде. З двома сфоткаємося. Ми їх так довго ждали. Бризкайся, хлопче.
Алло? Добре.
Курче, да?
Ні, я поїхав додому, сказав, що риби нема взагалі тут. Е, ні, то Аня важить.
Прикольно.
А чого вечірніх протоколів не було?
Да. <laughs> Ні, що?
Тож згубили, написали.
Що, з Васем важим, та й все.
Ми вже в дев'ятому.
Що тут?
Да. <laughs> Каже, <laughs> а хто буде важити? Та я поїхав додому. <laughs> Чекай, чекай. п'ять нуль вісім.
На те. А, зробити?